Уявіть собі, як зміниться навчання з сучасним цифровим уроком. У цьому відео розповімо про переваги і технології таких уроків. Електронні підручники, інтерактивні вправи, додатки для тестування. Все це робить навчання більш цікавим і ефективним. Учні можуть використовувати цифрові інструменти для глибшого розуміння матеріалу. Вчителі можуть легко відстежувати прогрес учнів і коригувати навчальні плани. Включення мультимедійного контенту сприяє кращому засвоєнню інформації. А через онлайн-платформи можливо отримати доступ до безлічі додаткових ресурсів. Цифровий урок допомагає учням розвивати навички двадцять першого століття. Це критичне мислення, колаборація, креативність і технологічна грамотність. За допомогою таких уроків навчання стає більш інноваційним. Це дозволяє готувати учнів до реальних викликів життя.